Всім привіт, друзі! За тиждень вже десятка незламності. Сьогодні розповім невеличкі апдейти, а завтра ми поїдемо з Анжелікою. Runukraine вже викатило карту маршрута десятки, де ми будемо бігати. От ми поїдемо, подивимося, що там за траса, тому що е, візуально вона гарна, точно, ми там були вже на Оболоні. Але не факт, що рекордна, тому що там, я знаю, є такі підйомчики круті. Коротше, подивимося. Так, зараз про мої особисті тренування. Це зменшується об'єм, але залишається та сама інтенсивність. Відчуваю себе круто, але от боюся, що не дотягну до самого забіга, тому що весь час якісь болі там то в коліні, от цей тиждень боліло коліно, то спина починає боліти, ну така, як наче розвалююся, хоча в формі топовій. Зареєструвався на півмарафон незламності, що буде в квітні. Думаю, можна скинути хвилин п'ять так точно, буде нелегко, але хто знає, може і більше. <laughs> Вдалося зареєструватися на швидкий старт. Для цього треба було, щоб минулі результати в мене було там півмарафон за годину тридцять. І в мене якраз е, був забіг, це забіг у вишиванках, де я пробіг там година двадцять дев'ять щось. Ну, коротше, на тоненько зареєструвався. Думаю, буде прикольно бігти з усіма швидкими людьми, хоча там буду десь ззаді, останній, можливо, плентатися, але, по-перше, старт буде о сьомій тридцять, це мені прям <laughs> максимально круто, тому що я звик бігати дуже рано. По-друге, мало учасників, я думаю, ну не буде такої толкучки. Ну і просто будуть люди, за ким можна тягнутися, тому прикольно. Взяли квитки вже в Хуст, це той ще челендж був. Також там щось заборонили якийсь готель. Готелів там небагато, тому що це якесь чи село, чи невелике місто.
Три.
Що три?
Три готелі.
Три готелі. Анжеліка також буде бігти десятку незламності. І вона, як нормальна людина, готується два тижні чи три, а не як я всю зиму.
Ну, коли потепліло, тоді я і відкрила сезон тренувань.
Да. Так, Анжеліка, розкажи, які в тебе очікування від десятки, скільки кілометрів пробігаєш і скільки взагалі тренуєшся?
Так, кілометрів пробігаю, це на тиждень треба сказати, да?
Да.
Ну, я не знаю, десь, мабуть, двадцять або двадцять п'ять. Я бігала десь п'ять разів на тиждень. Е, один раз інтервали побігала.
<laughs>
<laughs> Загалом, е, що, цей тиждень, який був, наче все добре, майже по плану чата джі пі ті, все в мене <laughs> вийшло виконати.
Я їй сказав, давай я тобі понаписую тренування замість чата джі пі ті, ну приблизно там, зорієнтую. Вона сказала, давай, і на перше тренування не прийшла. Я сказав, до побачення.
Ну, не прийшла, не, не прийшла, не вийшла з хати.
Ну не побігла, да.
<laughs>
Йоу-йоу-йоу, ми вже на Оболоні. Зараз буду бігти по маршруту Десятки Незламності, коментувати це все. Трек буде в мене в страві, тому кому цікаво, підписуйтеся і погнали. Значить, ми починаємо десь за п'ятдесят-сто метрів до хвилястого моста і потім потрібно відразу буде на нього забігти. Ось так це виглядає. Насправді треба готувати свої ноги. Ну, залишився вже тиждень, нічого готувати, але щоб розуміли, що ваш темп відразу просяде, але, напевно, потім з гірки можна компенсувати буде. Так, після моста забігаємо на острів. Тут така рівненька дорога з плитки, все дуже гарно. Також ще туалет, в кого буде якийсь інцидент, то можна скористатися. Нас загнав цю легенду, буде розривати на десятці. Коротше, тут ще один міст, але він не супер крутий, тому, я думаю, сильно невідчутно буде. Пробігаємо цей острів, і тут починається такий повільний затяжний підйом, і потім от буде дуже крута гірка. На камері вона, мабуть, не видно, але гірка крутенька. Це, мабуть, найскладніше місце буде на всій дистанції. І далі вибігаємо на таку набережну із плитки. По плитці я не сильно люблю бігати, бо в мене болять від неї коліна, але на забіги норм. Блін, ну в таку погодку так класно бігати. Он зустрів Анжеліку, вона просто супер задоволена. Значить, пробігли три з половиною кілометри приблизно. І потрібно розвернутися в зворотньому напрямку. Ну і далі біжимо тим же шляхом. І тут, мені здається, буде проблема в тому, що в деяких місцях дорога вузькувата. І люди, які будуть бігти в зворотньому напрямку, будуть заважати першим. Зараз спускаємося з тієї ж гірки. Тут треба буде компенсувати те, що втратили.
Any other way, I swear she's destined for the screen. Closest thing to Michelle Pfeiffer that you've ever seen.
Такі от площадочки тут є з красунями. <laughs> Знову добігаємо до моста і знову крутий підйом. Далі біжимо біля парку Наталка, десь приблизно півтора кілометра в одну сторону, півтора повертаємося. Ну і фініш так само біля мосту.
Вимикаємо годинники, насолоджуємося результатом і кайфуємо. Так, висновки по маршруту. Якщо ви біжите перший раз або біжите просто, щоб покайфувати, то маршрут дуже класний, дуже гарний. Тут є і річка, і мости, і парк. Якщо ж ви біжите на результат, то треба зважати на оці от мости і на одну гірку, яку я показував. Вони будуть сильно збивати темп, тому маршрут, мабуть, не найпростіший. Але порівнюючи із В Д Н Г, хоча б не так багато розворотів крутих. Ось. Загалом респект runukraine, що вони вигадують нові маршрути, тому що В Д Н Г і Труханів острів вже всіх задрали, я думаю. Ось. Ну, траса класна, люди, які живуть на Оболоні, вам пощастило, трохи вам заздрю. І отакий у нас сніданочок на Оболоні. Все, побачимося за тиждень.